Всім привіт! Це канал Prikolist and Seryozny. Вибачаю, що так записую пізно відео, вже цілий день пройшов, але суть в тому, що я вас вітаю з Днем Соборності України. Я врахую, що це велике свято. Може, не церковне, але воно є. Завдяки ньому Україна стала крепша і буде ще крепшою. Обов'язково виграємо війну. Бо якби ми не об'єдналися, то був би капець. Ми українці і ми сильні, ми переможемо і всі землі повернемо назад. Навіть той, хто може наживо не воює, то він може воювати, припустимо, в інтернеті, як деякі відомі люди є, як Дмитро Гордон і так далі. Вот. У них теж там своя така, скажімо, війна в соціальних мережах. Їх ніхто не любить в Росії за правду. Всі думали, що він буде за Росію, а він за Україну. І так. О. Тому я бажаю в цьому році вам і зі святом, по-перше. А по-друге, я, оскільки це свято, то я хочу сказати те, що в цьому році ми повинні виграти обов'язково. Неважливо, в якій порі року, але до наступного нового року все має закінчитися. І крапка. Тому стежте за каналом. Всіх вас вітаю, всіх вас люблю. Це Prikolist and Seryozny. І всім па-па.